Всім привіт! Сьогодні будемо брати тільки VAL. Так, мапа арена. Розминка. Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Оу, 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 оу. Так, ну круто. Я лідер. Так, я лідер. Привіт. Оу. Бачили, як він вистрибує? Крутий капець. Я трішечки не встиг. До речі, бачили нікнейм Котяра? А я містер Котик. Я, якщо б трішечки раніше встиг перезарядити, я б його обов'язково виніс. Не треба там стрибати. Бачили, я в нього влучив. О, пішов, сховався у куточок перезаряджувати. Це він, ну, все вірно зробив, але йому це... О! Обережно, у нього ніж! О, крутий ніж, до речі, бачили? Скінчик класний такий. Я теж хочу якийсь собі ніж. Не знаю, може якийсь там Керамбіт Голд, щось таке. Так, мінус один. Так, не вистачило набоїв. Обережно, він там на ящик застрибнув. Все, мінус 2. Він догрався. До побачення. До побачення. До побачення, до побачення. Я лідер. До побачення. Круто. 18, 9, 8 допомога. Вподобайка, підписка, дзвоник та комент. Мені буде дуже приємно. Так, мапа Village, тільки VAL. Мінус 1 на easy. Так, мінус 2. Лукас Гоу. Цілком то повністю з ним згоден. Так, мінус 2.
Мінус 3, мінус 4. Не встигаю рахувати. Я лідер. Так, мінус 2, мінус 3. Обережно, мінус 4, він там на другий поверх зайшов. Бачите, він там ходить і нічого не може мені зробити. Мінус 7. Та забрали. Він мій був. О. Та капець! Лукас Гоу. Мінус 1. Сховався. Не встиг перезарядити, там 4 набої було, я не знаю, вистачило йому б чи ні. Оу, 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 оу. Так, я лідер. Окей, дякую. Я знаю. Так, мінус 3, мені здається, я на другому поверсі того нарешті виніс. Бо він хитрунчик там був. Заліз. Капець, треба було брати ніж. Привіт. Що ти тут робиш? Привіт. Так, мінус 2 прострілом зробив. Я думаю, що він буде плакати. Так, не треба тут стояти. Там перила я не зміг. Бачите? 27-10, 9 допомога. Круто! Натискайте вподобаєчку, кнопку підписатися, дзвоник та напишіть комент. Мені буде дуже приємно.